Привіт усім любителям електромобілів із Піднебесної! Сьогодні ми покажемо вам новий автобренд із Китаю та його першу модель. Найцікавіше те, що це авто гратиме у найвищій лізі – лізі авто від Rolls-Royce, Mercedes або Bentley. Ще одна особливість – ця модель повністю електрична. Ви на каналі MeGoElectric U A, і ми починаємо! А ви чекали на новий бренд від Huawei? Можна сказати і ні. Аргумент на користь ні той, що цей китайський техногігант уже продає автомобілі, створені за його участю. Як ви пам'ятаєте, на ринку є три бренди, в яких одним із головних засновників є саме Huawei. Ми вже добре знаємо авто від бренду AITO. Їх Huawei робить з виробником Seres. Другим став бренд Luxeed. Цього разу в якості автопартнера виступає бренд Chery. А седани Stelato робить також Huawei та автоконцерн B A I C. Четвертим у цьому списку стає бренд авто класу Superlux з назвою прочитаємо як Maextro. Саме так він звучав на презентації, правда, сильною китайською вимовою. Цей бренд на ринок виступає, як ви зрозуміли, Huawei з автовиробником J A C. Марка не лише презентована ринку двадцять шостого листопада, але одразу показаний і серійний седан з індексом ес вісімсот. До речі, презентація авто відбулась в рамках конференції, присвяченої виходу на ринок смартфонів серії Huawei Mate сімдесят. Зі сцени було сказано, а тепер ще одна велика річ.
于总好，感谢于总把尊界 S 八百的公开亮相放在如此盛大的舞台上。
让我们有请两位领导揭开 Maextro 尊界的神秘面纱。
Тут можна було б пожартувати, що можете купувати тепер електромобіль у доповненні смартфону. Тоді це буде той самий випадок, коли умовний аксесуар коштуватиме в сотні разів дорожче і він справді великий. Але детально про ціну та розміри ми розповімо пізніше. Річард Ю, голова підрозділу Smart Auto у Huawei, заявив, що новий автомобіль буде дуже респектабельним, дуже великим і дуже люксовим. І, звісно, він знав, про що говорив. Щоб відповідати такому опису, новинка має вписуватися в розмір D і буде китайською версією Maybach S-класу та Rolls-Royce Ghost. Головна різниця, звичайно, у тому, що S вісімсот повністю електричний, ну а різниці в рівні розкоші, звичайно, не буде, або авто з Піднебесної, звісно, перевершуватиме. На нещодавньому автосалоні в Гуанчжоу компанія провела приватні перегляди прототипу, після чого в Huawei повністю переконались, що авто такого класу дійсно буде затребуване на ринку. Давайте перейдемо до самого авто. Відразу скажемо, що про нього відомо поки небагато. Ця еска – класичний чотиридверний седан, який належить з окремим багажником. По-перше, що вражає, це розміри, які добре вписані в пропорції. Виробник свідомо відмовився від хорошого аеродинамічного коефіцієнта, а значить перевагу віддано не плавним лініям, а масивним формам. Довжина авто п'ять метрів сорок вісім сантиметрів, ширина два метри рівно, висота один метр і п'ятдесят три сантиметри, колісна база три метри тридцять сім сантиметрів. У Майбаха С-класу, наприклад, між осями лише на два сантиметри більше. І поки що це всі опубліковані характеристики машини. З неофіційної інформації відомо, що лого нового бренду на авто буде з чотирьох сторін, щоб кожен одразу впізнавав цю марку. У моделі запропонована нова форма дверної ручки, що описується творцями як збір зірок. Чому так, ви зрозумієте трохи пізніше. Також авто можна буде замовити у двокольоровому забарвленні, як те, що представлено під час презентації, або повністю чорному кольорі. Має двадцятиоднодюймові диски. Поки що це все, що ми знаємо про новинку. Хто сказав, що вантажний електромобіль – це дорого? Ми, група конструкторів з Миколаєва, вже понад сім років займаємось створенням міського електричного транспорту. За цей час у нашому гаражі зроблено десятки велосипедів, мотоциклів, триколісних, одно- та двомісних вантажних авто. Усі наші розробки рухаються за рахунок електромоторів та струму з батарей. Наші найкращі моделі, які безперечно цікаві для бізнесу, це легкі вантажівки, а саме моделі «Воля» та «Кур'єр». Вони мають оригінальну конструкцію шасі та рамну основу. Кабіна може бути яка завгодно. Наша головна перевага в тому, що вони прості концептуально, що забезпечує їхню надійність і дешевизну в обслуговуванні. Простота гарантує доступну та вигідну ціну на такий електромобіль. Їх зможуть купити як логістична компанія, так і приватний підприємець чи фермер. Ми впевнено можемо заявити, що наші авто мінімум у два, іноді і втричі дешевші за аналоги від великих виробників. Але головне, що ми готові допомогти зробити бізнес із перевезення товарів в Україні в межах міст та сел економічно привабливим. Бо наші електровантажівки здатні перевозити майже будь-який ваш вантаж. Ви витрачаєте два євро на купівлю електрики, якої вистачить на сто кілометрів шляху. Зацікавлені?
Скільки буде двигунів чи якусь вагу цього електроседана, ми дізнаємось також пізніше. Але і салон поки що показаний тільки на одному тизері. Хоча відомо, що для обробки будуть використані натуральна шкіра та дерев'яний шпон. Замість панорамного даху в цій моделі буде улюблена стеля в Китаї з ефектом зоряного неба. Такі ж світлодіодні вставки будуть у зовнішніх дверних ручках, двома словами, стиль та розкіш. Крім того, ми знаємо, що Maextro S вісімсот матиме автопілот третього рівня, оскільки на борту є лідар, а також десятки датчиків та камер. Великий седан зійде вперше з конвейера навесні дві тисячі двадцять п'ятого року, але вже відомо, що друга модель від Maextro побачить світ до кінця наступного року. Новинка збиратиметься на нещодавно побудованому заводі джей ей сі. За повідомленнями цієї компанії, ми знаємо, що вона планує виробляти тридцять п'ять тисяч седанів щороку. Проте фактична потужність заводу складає двісті тисяч авто. А це означає лише одне – найближчим часом лінійка бренду Maextro має поповнитися новими моделями. І, звичайно, найцікавіше – ціна. Вона стартує з одного мільйона юанів, а її стеля – півтора мільйони. У доларах це від ста тридцяти восьми до двохсот семи тисяч. Ви вже зараз можете забронювати це авто, сплативши двадцять тисяч юанів передоплати. Що можна купити за таку суму? Імпортний Mercedes Maybach S-класу в Китаї коштує від двохсот двох тисяч доларів, а з місцевих конкурентів привернути вашу увагу може тільки електричний седан N I O E T дев'ять. Він має вийти на ринок якраз на початку дві тисячі двадцять п'ятого з ціною від восьмисот тисяч юанів або ста десяти тисяч доларів. Наприкінці зазначимо, що як у новому бренді Maextro, так і в трьох попередніх у створенні авто Huawei бере участь у складі так званого Harmony Intelligence Mobility Alliance. Для нього Huawei не тільки надає операційну систему та смарт-рішення для керування авто, але також бере участь у створенні вузлів авто або процесу, таких як проектування, виробництво, продаж та післяпродажне обслуговування. Та фактично виробництво моделі відбувається вже на заводі того чи іншого автомобільного підприємства. Відомо, що Maextro отримав найвищий рівень позиціонування серед чотирьох брендів у складі альянсу. Річард Ю також повідомив, що Huawei у вигляді трьох марок, що вже продаються, вже виробив понад п'ятсот тисяч автомобілів. Продати таку кількість вдалося лише за тридцять два місяці. Скоріше за все, це новий рекорд на ринку Піднебесної. Більшість таких продажів досягнуто цього року. Авто від Huawei та партнерів переступили рубіж у двісті тисяч авто лише у лютому. До травня цей рівень збільшився до трьохсот тисяч, а у липні постачання досягло чотирьохсот тисяч. За такі продажі відповідали три моделі – AITO M сім, AITO M дев'ять та Luxeed R сім. На частку кросовера M сім, випущеного в липні дві тисячі двадцять другого, припала майже половина від загального числа. Наприклад, лише цього року продано сто сімдесят тисяч. AITO M дев'ять вже продали сто вісімдесят тисяч. Тому, як бачите, упродовж тривалого часу єдиним реальним успіхом альянсу від Huawei були електромобілі бренду AITO.
Сподіваємось, що це відео про електромобілі із Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.